Дронова атака досі триває в чотирьох областях України – на Київщині, Чернігівщині, Житомирщині та Сумщині. Ворожі безпілотники намагалися прорватися і на Хмельниччину. За інформацією повітряних сил, ціллю шахедів був Старокостянтинів. Проте там по російських Б П Л А відпрацювало П П О. Гучно було і на Київщині. Ворожі дрони збивали на підступах до столиці. Чи є пошкодження, поки невідомо, тож чекаємо на офіційну інформацію від повітряних сил та місцевої влади. Айріс-Ті, Патріот і Леопард. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Як зазначається на урядовому сайті країни, окрім протиракетних комплексів, установок і танків, захист нашої країни посилять зенітними самохідними установками «Гепард», кількома десятками броньовиків, радарами, дронами, боєприпасами. Також пакет підтримки доповнять генератори, турнікети, намети та обладнання для розмінування. Нова зброя виявилась не зовсім новою. Російському «Орєшніку» як мінімум сім років. Це показала експертиза уламків ракети. У розпорядженні Defense Express опинилося фото однієї з деталей, зроблене під час дослідження. І ось саме на ній викарбуваний серійний номер із датою виробництва дванадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто «Орєшнік» зібраний у тих роках і зберігався весь цей час десь на складі, зазначають в компанії. І підозрюють, що Путін «Орєшніком» охрестив ракетний комплекс «Рубіж», який мали в дві тисячі сімнадцятому запустити в серійне виробництво. Але згодом Москва чомусь відмовилась віддавати на озброєння Збройних сил. Аналіз уламків ракети ще триває, тож у Defense Express не виключають незабаром нових цікавих подробиць. І нагадаю, двадцять першого листопада після ракетної атаки по Дніпру Путін заявив, що по місту армія Р Ф вдарила новітньою ракетою «Орєшніком», яка може нести на собі і ядерні боєголовки. Понад мільярд доларів від Ем Ве Еф вже на казначейських рахунках України. Йдеться про сьомий транш за механізмом розширення фінансування Є Ф Ф. Як зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, кошти спрямують на фінансування критичних видатків бюджету. Загалом за цією програмою Україна отримала від Міжнародного валютного фонду майже десять мільярдів доларів із передбачених п'ятнадцяти. У наступному році ця сума складе понад два з половиною мільярди доларів, якщо наша країна виконає чергове так зване домашнє завдання. Європа готова до припинення транзиту російського газу через Україну з першого січня. Про це повідомили в Єврокомісії на запит Укрінформу і нагадали, що це очікувана подія. До неї готувалися і шукали інші шляхи постачань газу тим країнам, які залежні від транзиту, зауважили в Єврокомісії. Через поїздку Фіцо до Путіна у Словаччині спалахнули протести. Напередодні люди вийшли під будівлю уряду в Братиславі. До акції протесту також долучилися колишні словацькі прем'єр-міністри і представники опозиції. Організатори мітингу наголосили, Фіцо своїм візитом до Росії підриває авторитет Словаччини як суверенної держави і посилює вплив країн на країну Росії. Пікетувальники подали щодо дій Фіцо заяву аж до Генпрокуратури. Нагадаю, що в неділю прем'єр-міністр Словаччини прилетів до Москви на зустріч із Путіним. За його словами, ця поїздка стала реакцією на позицію України щодо припинення транзиту російського газу до Європи. На поїздку Фіцо до Москви відреагував і президент України. Володимир Зеленський наголосив, що в такий спосіб прем'єр-міністр Словаччини допомагає Путіну заробляти гроші на війну проти України та знецінює європейські прагнення встановити справедливий мир. Дональд Трамп знову заговорив про купівлю Гренландії і пригрозив повернути контроль над Панамським каналом. Відповідну гучну заяву новообраний президент США зробив під час виступу в Аризоні. Політика обурюють надмірні збори за використання Панамського каналу і вплив на його роботи нібито Китаю. При тому, що, як зазначив Трамп, канал побудований на американські кошти. На погрози вже відповів президент Панами. Він зазначив, що подібні розмови неприпустимі. Також Трамп висловив претензії на Гренландію, найбільший острів землі, розташований у північній Атлантиці, який є автономною частиною королівства Данії. Метою своїх амбіцій політик назвав національну безпеку і свободу в усьому світі. Зазначу, це вже не перша спроба Трампа приборкати острів. Минулого президентства він також виступав за цю ідею, однак отримав відмову від офіційного Копенгагену. Тим часом Єгипет сколихнули масштабні антипрезидентські протести. Тисячі людей напередодні вийшли на вулиці Каїра. Єгиптяни виступають проти президента країни Абдель Фатаха Ас-Сісі, який при владі останні десять років. Як повідомляють ЗМІ, протестувальники незадоволені економічною ситуацією в країні і корупцією в уряді. Останньою краплею терпіння нібито стало будівництво нової адміністративної столиці і президентського палацу, вартість яких оцінюється у сорок п'ять мільярдів американських доларів. Уряд пропонує посилити відповідальність за порушення комендантської години. Із такою пропозицією Кабмін звернувся до Верховної Ради. У поданому до парламенту законопроєкті урядовці пропонують запровадити штрафи за перебування в комендантську годину на вулиці чи в громадських місцях без спеціальних перепусток чи посвідчень. Попередньо йдеться про суму від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Коли депутати можуть розглянути документ в сесійній залі, наразі невідомо. Зараз вони вже їдять корисну їжу і потроху звикають до життя на свіжому повітрі та серед дерев. У ведмежий притулок на Львівщині евакуювали двох бурих ведмедів з-під Покровська, що на Донеччині. На зоопарк, де мешкали Потапич і Діна, росіяни двічі скидали авіабомби. Якщо Потапич уже сміливо гуляє лісом, Діна поки в ізоляції. Вона важко йде на контакти з людьми, кажуть у притулку. Тварин оглянули ветеринари. Вони потребують реабілітації, лікування розпочали вже.
Лікування буде тривати кілька місяців, тому тварини пробудуть на Львівщині. А от після лікування та реабілітації поїдуть за кордон у схожий притулок із максимально наближеними до природних умовами.
Потапич, Потапич, наївся уже, бачу, не все з'їв. Вони зазвичай найсмачніше з'їдають перше, а потім впродовж дня дозбирують решту їжі.
В Діни спостерігається дуже важка стереотипія. Це є стереотипія, яка набувається в тісних клітках в приміщеннях диких тварин. І е, зараз ми її підтримуємо медикаментозно. Потапич, коли він приїхав через декілька днів, проявилася в нього рана. Ми обробили і дуже вчасно на це зреагували, тому що пішла дуже е, підшкірна інфекція. Це може бути від транспортування, і також це може бути від е, прильотів, які були у зоопарку, тому що там загинули навіть люди.
На Гаваях вивергається один із найпотужніших вулканів у світі. Називається він Кілауеа. Виверження почалося вранці в понеділок. На кадрах із камери, розташованої біля жерла вулкана, видно, як у повітря здіймається гейзер лави. Його висота сягає понад вісімдесят метрів. За даними Гавайської вулканічної обсерваторії, безпосередньої небезпеки для жителів немає, оскільки вулканічна активність наразі обмежується територією національного парку гавайських вулканів. Однак влада попереджає, що загрозу становить вулканічний смог, який може рознести до населених пунктів вітер.